Добрий день. Днями угорські та румунські ультраправі політики відзначилися заявами, які поставили під сумнів територіальну цілісність нашої держави. Варто зауважити, що зазіхали на суверенітет України не маргінали, а політики, які представлені у парламентах своїх країн і мають певний вплив на владу. Так, наприклад, 28 січня лідер румунської ультраправої партії «Альянс об'єднання румунів» Клаудіу Тарзіу у своєму виступі закликав до реінтеграції румунської держави в її природних кордонах. Варто відзначити, що жодної заяви з боку офіційних представників України, на жаль, не було. Так от, заява лідера румунських ультраправих, цитую: «Північну Буковину не можна забувати, Південну Бессарабію не можна забувати, земля Герця, Закарпаття, все, що було і є румунським народом, має повернутися в межі тієї ж держави», заявив він. Примітно, що румунські ультраправи претендують і на українське Закарпаття. Цікаво було би почути думку угорських ультраправих з приводу територіальних зазіхань румунських колег на українські землі. Але варто говорити про те, що ультраправі партії Румунії не випадково використовують саме цю карту. Наразі вибори. І, відповідно, ідей відродження так званої Великої Румунії у кордонах Королівства Румунії у 1918-1940-х будуть затребувані певними верствами румунських виборців. Нагадаю, товариство, тоді до складу королівства входили території нинішньої Молдови, Черновецької області, Буджаку, це південна частина Одеської області, та остров Зміїний. Але сьогодні ми зупинимося на історичному аспекті цього питання і саме українському погляді. У 14 столітті на правому березі Дністра виникає Молдовське князівство. І зауважую, що до складу князівства входили і українські етнічні землі Покуття з Коломиєю та Хотин. Ще південніше та західніше утворилася Валахія або ж Волощина. Примітно, що прапор Волощини був жовто-синім. В результаті чисельних війн і збройних конфліктів північна частина сучасного Придністров'я відійшли до української Гетьманщини. Навіть після знищення російськими зайдами Січі тут існувало Чорноморське та Бузьке казацькі війська.
У 1917-му сучасне Придністров'я увійшло до складу Української держави. УНР навіть був створений окремий регіон Подністров'я. Земський центр Подністров'я було місто Могилів-Подільський. Подністров'я було засновано 6 березня 1918 року згідно з законом про адміністративно-територіальний поділ України. Цей закон був ухвалений Українською Центральною Радою. До Подністров'я входили Ольгопільський повіт, частини Ямпільського, Балтського, Подільської губернії, Тираспільський повіт, частина Ананьївського повіту Херсонської області. Нині це північ Одеської області, північний захід Миколаївський та крайній південь Вінницьких областей України, а також значна частина, увага, Молдови на схід від Дністра, Придністров'я. Коли російські більшовики перемогли Українську Народну Республіку і захопили владу в північному Причорномор'ї, у 1924 році була створена Молдавська автономна соціалістична Радянська Республіка. Примітно, що створена вона була за рахунок трьох округів, які були заселені виключно і в переважній більшості етнічним українським населенням, а саме Одеської, Балтської і Тульської округів, Тульчинського округів, перепрошую. Так от це новоутворення розглядалося російськими більшовиками як плацдарм для подальшої експансії російської і вже імперії проти країн Заходу через Румунію, Балкани, Буковину і Галичину. За словами доктора історичних наук професора Сергійчука, ініціатором створення Молдавської автономії за рахунок, підкреслюю, етнічних українських земель був червоний командарм Григорій Котовський, котрий у лютому 1924 року відправив відповідну пропозицію до ЦК РКПБ. Але оскільки Бессарабія тоді була окупована Румунією, то Котовський пропонував утворити такий собі МАССР за рахунок земель України, Молдавську автономну соціалістичну республіку, автономну. У листі Котовського зазначалося наступне. Молдавська республіка може зіграти ту ж саму роль політично-пропагандистського фактору, що і Білоруська республіка по відношенню до Польщі і Карельська по відношенню до Фінляндії. З цієї точки зору напрашується необхідність створення саме соціалістичної республіки, а не автономної області у межах УСРСР. Об'єднане Придністров'я і Задністров'я служили би стратегічним викликом СРСР по відношенню до Балкан через відповідні території і до Центральної Європи через Буковину і Галицію.
Крім того, СРСР міг би використовувати цей плацдарм в якості військових і політичних цілей. 1924 рік. Наміри росіян в незалежності від політичної влади цій країні абсолютно не помінялися. Це ще раз підкреслюю, шановні українці, в незалежності від того, хто при владі в Росії, монархісти, більшовики, відповідно, так звані демократи, питання територіальних зазіхань до своїх сусідів, відповідно, територіальних експансій, постійно буде стояти у порядку денному. Але йдемо далі. Варто зазначити, що представники українського радянського уряду виступали категорично проти цієї ідеї. Зокрема, особливо протестував Микола Скрипник. Варто зазначити, що до складу Молдавської автономії тоді увійшло 11 районів Одеського, Балтського та Тульчинських округів, Ананьївський, Балтський, Котовський, Григоопільський, Дубосарський, Кам'янський, Кодимський, Олексіївський та інші, у яких мешкало 540 тисяч осіб. Звертаю увагу, що основною масою населення тут залишалися українці. Їх було 271 562 особи, що становило 50% від місцевого населення. Натомість молдаван там нараховувалося лише трохи більше 30%. У 40-му році за пактом Молотова-Ріббентропа СРСР приєднали Бессарабію. Відповідно, Молдавська автономія стала окремою республікою Радянської імперії. 10 липня 1940 року було ухвалено рішення радянського керівництва щодо утворення вже Молдавської Радянської Соціалістичної Республіки. А 2 серпня 1940 року Верховна Рада СРСР ухвалює закон про створення союзної, підкреслюю, не автономної республіки, до якої були включені і території УРСР, а саме місто Тираспіль, Григіопільський, Дубосарський, Кам'янський, Рибницький і Тираспільський райони. Показово, що вилучення Москвою українських етнічних територій відбувається без попередньої згоди з УРСР, хоча в Конституції останньої це чітко було зазначено, що зміна територіальних кордонів неможлива без згоди відповідно уряду. Себто Наплювали в 40-му році на відповідно думки умовно українсько-радянського уряду і розчленували українські території, створивши відповідні територіальні проблеми вже в 21 сторіччі. До речі, стала практика російських зайд. Та сама ситуація відбувалася і в Закавказзі з Нагорним Карабахом та іншими спірними територіями. Ну, відповідно, що у наступні роки Російська Радянська імперія проводила тотальну русифікацію корінного українського населення цього регіону. А вже з відновленням української держави у 1991 році починається відроджуватися і національний український рух в Придністров'ї. За дуже короткий період часу у Придністров'ї відкриваються українські навчальні заклади у Тирасполі, Бендерах, Рибниці, а Придністровському державному університеті імені Шевченка взагалі працює кафедра української мови та літератури. Наразі де юре цей регіон залишається невід'ємною частиною єдиної Молдови. Де-факто це територія, яка окупована Російською Федерацією. Примітно, що за словами голови Товариства українців Придністров'я Леоніда Ткачука, коли у 40-му році Молдавська автономна республіка, яка знаходилася у складі України, об'єднувалася з Бессарабією, ніхто не питав українців, як вони ставляться до цього. Не питали їх і тоді, коли розвалювався Радянський Союз. Тому у 1990 році, коли було засновано Придністровську Молдавську Республіку, так зване ПМР, українці, які створили свою організацію Товариство українців Придністров'я, прийняли програмове рішення. Якщо прийматимуться рішення без урахування думки українського етнічного автохтонного населення, вони залишають за собою право провести референдум, аби визначитися і повернутися в лоно матері України. Крім того, Ткачук зауважив, що Придністровська Молдавська Республіка – це етнічна українська земля. І там більше ніж 100 тисяч громадян України, які не перервали зв'язків, які потрібно підтримувати. Примітно, що свого часу навіть самопроголошений так званий президент невизнаної Придністровської Молдавської Республіки Ігор Смірнов заявляв про те, що Придністров'я може провести референдум про приєднання до України. Утім, політичне керівництво нашої країни досить обережно поставилося до таких заяв, як і відповідно заяв представників українців Придністров'я.
При цьому посилалося українське політичне керівництво на приєднання до Гельсінської угоди від 1975 року про непорушність післявоєнних кордонів Європи. Зауважу наостанок, що озвучені територіальні претензії до України з боку румунських політичних партій в першу чергу підривають приналежність самої Румунії до ЄС та НАТО. Останні, а мовиться про ЄС і НАТО, визнають цілісність і непорушність українських кордонів. Натомість подібні заяви румунських ультраправих послаблюють саме НАТО і роблять фактично неможливим реалізацію ключового положення статуту НАТО, а саме статті 5 про колективну безпеку Північно-Атлантичного альянсу. І відповідно ставлять під сумнів вже територіальну цілісність самої Румунії у моменті загрози її територіальній цілісності і суверенітету. А ми разом з вами, шановне товариство, спостерігаємо за подіями далі, коментуємо і, головне, поширюємо цю інформацію на будь-які політичні, ба більше того, територіальні зазіхання на українські етнічні території мають бути жорстка і безкомпромісна відповідь. Варіантів немає. Віримо Збройним силам України, тримаємо стрій. Все буде Україна.